Зруйновані дороги у Рівному не дивина. Якщо центральні вулиці таки час від часу ремонтують, то мешканці приватного сектору із своїми проблемами найчастіше залишаються поза увагою міської влади. І чи не основна їх біда – вщент зруйновані дороги. У цьому переконатись неважко. Варто лише звернути у будь-яку вулицю з одноповерховими будинками, що ми і робимо.
Ось ми зараз їдемо під горку, але складність полягає не в тому, що тут крута горка, ще й в тому, що тут це не те, що ями чи вибоїни, я навіть не знаю, як їх можна назвати. Місто Рівне, обласний центр.
Мешканці приватного сектору залишаються нібито відокремленими від усього міста, адже ці дороги вже багато років не бачили навіть ямкового ремонту.
Ще, мабуть, з радянських часів ніхто цю дорогу не робив і, скоріш за все, не збирається робити. Дуже прикро.